Зустріч із газовиками, знайомство із службовим автомобілем та лекція про правильне користування газовими приладами. Такий захід провів А Т «Житомиргаз» в одній із шкіл Житомира.
А Т «Житомиргаз», яке працює під брендом регіональної газової компанії, має основну мету – доставка природнього газу усім споживачам. Але разом з тим ми несемо і соціальну місію, роз'яснюємо різним категоріям населення, як важливо дбайливо використовувати газ у побуті, ощадно, а саме основне – безпечно. Сьогодні для дітей одної із житомирських шкіл ми провели такий захід.
У школі зазначають, урок із представниками газової компанії відбувається вперше. Однак запевняють, в свою чергу на заняттях неодноразово наголошують про важливість газової безпеки. Та почути правила від спеціалістів має куди більший ефект.
Безпека на сьогоднішній день – це питання дуже актуальне. А діти – це така верства нашого населення, яка потребує постійного нагадування. І коли про це говорять тільки вчителі, це одна сторона. Але коли приходять працівники, фахівці цієї справи і приводять, наглядно показують і наводять приклади цієї небезпеки, вчать, як себе поводитися, то це зовсім по-іншому сприймається як дітьми. І, відповідно, ми так маємо надію, що і в знаннях їх відобразиться досить так актуально, не те, що говорить вчитель.
Газові прилади – одна з найвагоміших причин турбуватися за свою безпеку та життя. Невтішна статистика смертей через несправності газових приладів лякає. п'ятдесят-вісімдесят людей гинуть щорічно. І хоча зустріч із фахівцями газової справи у школі вперше, учні демонстрували хороші знання.
Наприклад, якщо взяти плиту, то ми спочатку, якщо в нас немає світла, то ми беремо сірник, запалюємо сірник, починаємо вмикати плиту, підносимо сірник, в нас з'являється вогонь, ми тушимо сірник, і в нас горить плита. Бажано відкрити форточку на всяк випадок, і якщо ми почуємо запах газу, то краще перекрити всі крани і викликати службу.
Про нещасні випадки поводження із блакитним паливом дітям розказали під час лекції. Багато нового учні дізнались про тихого вбивцю, тобто чадний газ, адже саме він становить найбільшу небезпеку.
Я сьогодні почув, що ну, від нього ну, майже неможливо ніяк сховатись. Ну, він безболізно вбиває людину зсередини.
Найбільше зацікавила учнів службова машина газовиків. Діти спробували себе керманичами та ознайомились із спеціальними приладами.
От шлангочку вставили в отверстие, там, де може, возможно, бути загазованість.
Угу.
Накачали, після цього берете, отут є кнопочка, нажимаєте і дивитеся сюди. Там така шкала должна бути.
Угу.
Оце все чорненьке, значить, немає там концентрації газу. Коли воно повністю мутніє, значить, є там процентне відношення. Воно показує в процентному відношенні, скільки там загазованості.
Ага.
Саме ці люди, зазначають на підприємстві, забезпечують безпеку людей під час аварійних ситуацій із газом у побуті, адже першими реагують на усі виклики та працюють над ліквідацією наслідків.
Це служба, яка одразу реагує на будь-які надзвичайні ситуації аварійного характеру. І ці хлопці двадцять чотири години на добу несуть варту, щоб усі люди були у безпеці.
Із своїм завданням навчити та ознайомити молодь, кажуть у А Т «Житомиргаз», впорались. Зазначають, у час, коли мешканців нашої країни небезпека чатує звідусіль, варто не забувати про елементарні правила, котрі можуть зберегти життя та не перетворити вашу оселю на вбивцю. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал С К один.